У Чернігові добіг кінця бізнес-інкубатор. Проєкт Агенції регіонального розвитку покликаний допомогти ветеранам та членам їх сімей у створенні власної справи.
Ідея бізнес-інкубатору полягає в наданні всебічної підтримки ветеранам, ветеранкам, членам їх сімей в започаткуванні власної справи. Для цього агенція створила програму навчальну, яка складається з тренінгів, які включають фінансування, бізнес-планування, маркетинг, також екскурсії, бізнес-сніданки. І в кінці учасники презентували свої власні напрацювання, бізнес-ідеї. І ми сподіваємося, що вони їх реалізують на теренах Чернігівської області.
У проєкті взяли участь 15 осіб. Кожен із них у процесі навчання створив власну бізнес-ідею, яку в подальшому зможе втілити в життя. Наприклад, Микола Прохоренко, син військовослужбовця, планує створювати меблі.
Я, як син військовослужбовця, прийшов на даний інкубатор, щоб підняти економіку нашої країни і розвивати свою власну справу. В рамках даного проєкту я розробив таку ідею по створенню підприємства з виготовлення лофтових меблів. Наразі я планую реалізовувати цю ідею разом зі своїм братом та розвивати бізнес в Україні.
Ветеран російсько-української війни Євгеній Смага, який теж пройшов навчання у бізнес-інкубаторі, каже, хоче створити автомобільну мийку із самообслуговуванням, адже на Чернігівщині помити своє авто не так просто. Бізнес-інкубатор дав багато знань, потрібних для втілення ідеї в життя.
Я думаю, що це дуже важливі такі курси навчання в подальшому для молоді, взагалі для людей, в яких з'являється якась бізнес-ідея, але знань не зовсім вистачає, тому це дуже прекрасна школа для навчання, для удосконалення себе.
Бізнес-інкубатор реалізували за підтримки Чернігівської обласної військової адміністрації.